А ви знаєте, що перед Першою світовою війною сотні тисяч українців від'їздили за океан на заробітки? До речі, не виключено, що і ваші предки побували там. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, за свідченнями очевидців, процес трудової міграції в Америку набув масового характеру. Багато людей залишалося у новому світі, але значна частина поверталася в Україну до своїх сімей. Що цікавого розповідали безпосередні учасники тих подій? Як знайти своїх предків, які подорожували за океан? Зараз розповім, дивіться до кінця. В одній із архівних справ я натрапив на унікальні свідчення очевидця трудової міграції в Америку, зокрема, благочинного священника Петра Семашкевича із села Козачки Летичівського повіту Подільської губернії. Він занотував свої думки і спостереження, в тому числі, що стосувалося американських заробітчан, яких, як виявилося, було чимало в кожному селі. Так ось, в 1912 році священнослужитель писав, що розповіді людей, які побували в Північній Америці, а саме про життя буття там, як і накопичена ними сума заробітку в сотнях рублів, цитата, спонукали багатьох відчути жагуче прагнення побувати в Америці і добути американські долари. Хто міг, той отримував кредит під заставу своєї землі. Мінімальна сума для виїзду за океан становила 150 рублів, страшні гроші на той час. Насправді було дуже багато бажаючих виїхати до Америки, але не всі могли взяти кредит і оплатити поїздку. Тому, за словами священика, сиділи вдома і лише мріяли про таку подорож. Уявіть собі, на той момент приблизно 80 чоловіків із села Козачки знаходилися за океаном. Як писав батюшка, деякі проживали там уже сьомий рік, а інші через 2-3 роки поверталися додому. Наприклад, селянин Оверко Кошелюк, який купив за океаном 50 акрів землі, планував стати американським громадянином і очікував, що до нього приїде сім'я, дружина з 4 дітьми. Хлопці, які побували в Америці, вважали життя на батьківщині малозмістовним і малоприбутковим. Їх вже манила американська дійсність і тамтешні заробітки. Витративши гроші в Україні, йдеться про тих, котрі поверталися, вони знову виїжджали за океан для поповнення свого статку.
Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Священик відзначав, що трудова міграція негативно позначалася на сільському укладі, руйнувала родини, бо чоловіки, поїхавши на заробітки, часто залишали свої сім'ї. А траплялися взагалі безпрецедентні випадки. Наприклад, дружина селянина Афанасія Іванкова Марта, яка мала 22 роки, після шестимісячного проживання з чоловіком втекла від нього в надії пробратися до Америки. При цьому вона намагалася використати паспорт свого батька Косторовського, в якому була прописана його незаміжньою дочкою. Але в прикордонному місті Олександрів Варшавської губернії її затримали і повернули за місцем проживання. Отець Петро зазначав, що хоча робота на фабриках, в тунелях і на каналах Америки дає українському селянину великий заробіток, але висмоктує з нього всі життєві соки. Це відразу впадає у вічі, коли бачиш тих, хто повернувся додому. Дехто набуває за кордоном хвороб. Натомість священник наголошував, що не бачив, щоб в когось із трудових мігрантів ослабла віра православна, чи з'явилися якісь сумніви в питаннях віри. Водночас зауважував, що молодь полюбляла загулювати в американських шинках, водночас рідну горілку звеличувала, а віскі зазвичай вважала несмачним і бридким. Ще один негативний наслідок від масового виїзду в Америку чоловіків. У селах бракувало робочих рук і зростали розцінки на найману поденну працю. За словами Симашкевича, в 1913 році захоплення поїздкою до Північної Америки тривало. Нині близько сотні місцевих мешканців, писав він, знаходяться за океаном, серед яких є жінки. Замість популярного ще 4 роки тому кроку, коли дівчата чи молоді жінки йшли в послушниці до монастирів, нині селянки їдуть на фабрики і заводи Північної Америки. Цього року поїхали 4 дівчини і 7 душ заміжних жінок, щоб воз'єднатися зі своїми чоловіками. Через брак робочих рук селянські родини почали більше використовувати найманих робітників. Літом поденна плата наймита доходила до 1 рубля, а то й 1 рубля і 20 копійок.
1914 рік став переломним. Європа запалала, розпочалася Перша світова війна, яка, як писав батюшка, заставила сидіти вдома тих любителів мандрувати за океан, котрі восени готувалися до такої поїздки. У багатьох родинах дуже хвилювалися, бо не отримували більше жодних звісток від своїх чоловіків і синів, яких відрізали від рідного села далека дорога і страшна війна. Як не парадоксально, але ті родини і чоловіки, котрі через зовнішні обставини залишилися на чужині, насправді витягли щасливий білет, бо уникнули страхіть ХХ століття. Адже на наших предків очікували війни, колективізація, голодомор, масові репресії. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжимо. Отже, трудова міграція була масовою, а тому є велика ймовірність, що і ваші предки побували за океаном. Треба шукати. Наприклад, мені пощастило, і я встановив записи про свого прадіда Леонтія Сумишина, який побував на заробітках у Північній Америці. Як з'ясувалося із корабельних документів, зокрема пасажирської карти і бортового списку, Леонтій подорожував зі своїм старшим братом Петром. В родині про це вже не знали. Молоді чоловіки, відповідно 27 і 29 років, мешканці села Водички Проскурівського повіту Подільської губернії, спочатку добралися, очевидно залізницею, до міста Трієст на побережжі Адріатичного моря. Нині це Італія, а перед Першою світовою порт був у складі Австро-Угорщини. Звідти лайнером Марта Вашингтон, який належав компанії Austro-American Line, брати перетнули океан. Леонтій і Петро прибули до Нью-Йорка, зокрема в Ellis Island, який виконував функцію одних із найбільших емігрантських воріт до Нового світу 24 жовтня 1911 року. Що цікаво, назва Еліс походить від прізвища Самуеля Еліса, який придбав цей острів у 1785 році. Він знаходиться у верхній затоці Нью-Йорка на відстані приблизно 1,5 кілометри від острова Свободи, де стоїть славнозвісна статуя.
З 1892 на острові запрацювала імміграційна служба федерального уряду. Починаючи із зазначеної дати і до 1924 року через Ellis Island пропустили понад 16 мільйонів осіб. Не менше третини з них осіли в самому Нью-Йорку. Пік припливу іммігрантів припав на 1907 рік, коли через термінал пройшло майже 1,3 мільйони осіб. Чому я так детально про це розповідаю? Імміграційна служба острова припинила свою роботу в 1954 році, і там зараз функціонує музей імміграції, в якому є архів з персональними картками всіх іммігрантів. Причому, щоб перевірити історичні записи і по можливості знайти своїх предків, не потрібно мандрувати до Америки. Є спеціальний сайт з вільним доступом. Посилання на нього скину в описі до цього відео. Що там можна довідатися? Точну дату поїздки вашого родича, назву корабля, пасажирське місце, з якого порту розпочалася подорож. Аналогічний термінал для прийому іммігрантів був у Канаді. Дані про канадських іммігрантів теж є у відкритому доступі. Посилання також залишу в описі. Згідно з родинними переказами, Леонтій і Петро повернулися в Україну приблизно через рік-півтора, заробивши трохи грошей. Вони були одружені, мали дітей, тому поспішали до своїх родин. Леонтій нібито планував забрати сім'ю і повернутися до Америки, але в Європі почалася війна, і про еміграцію годі було думати. В родині розповідали, що Леонтій приїхав у село в рябих штанах, неабияка дивина для українських селян того часу. Під час своїх оповідок про заокеанське життя прадід завжди згадував американську кухню, вірніше, те, як робітників досхочу і різноманітно годували. Очевидно, такі спогади особливо ятрили душу під час подальших голодних років на батьківщині. Доля Петра трагічна. Його спочатку вислали в Сибір, бо опирався колективізації, а в 1937 році розстріляли. А Леонтій помер в рідному селі в 1962 році простим колгоспником. Напевне, до останніх днів згадуючи неймовірну подорож усього свого життя. Не знати, як би склалася доля моєї родини, якби прадід Леонтій не повернувся до України або встиг забрати в Америку сім'ю. Друзі, а у ваших родинах є перекази про те, що хтось із предків побував за океаном? Поділіться цікавими фактами і розповідями. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео.
Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!